Всім привіт! Вітаю вас на каналі Riverwood_Wolf. Давненько мене не було, але от хочу з вами поділитися своєю невеличкою радістю. Замінив дискові гальма на своєму crosser Nord. От в нього був отакий от Repute, отака от машиночка. І ось отакі от були колодочки. Десь як розміром як 25 копійок. Колодочка, от пружинка до нього. Ось. Замінив на Shimano. Ось така от машинка. Фішка в чому ці машинки, що ось бачите, які колодочки. Ось такого от розміру. У мене всі мої велосипеди і дружини, і мій МТБ на отаких от колодочках. Зараз скажу модельку. Ось. BRM375. Зробив це для того, щоб потім не було проблем з колодками, де їх шукати, а як їх потім цей, щоб закупили однією партією. От, значить, на Nord в базі йшли отакі от колодочки. От з такою от Repute машинкою. От. Змінив на Shimano під квадратну машину. Цю, під квадратну колодку. От маркировка. Це от те, що от ми закупили. B05S. Зараз сам монтую, так, потім розповім, як воно і що. Дякую за увагу. Всім миру.